Мої хороші, сьогодні я мушу розказати про свою підписницю. Ви собі не думайте, що тільки я е, даю якийсь позитив. Мої підписники – це золоті люди. Людина користується моєю продукцією вже два роки. І вона розказує про одного блогера-хлопця, в якого цироз печінки. І мені скинула, щоб він дослухався. Дивіться, мені дуже шкода хлопця, він дуже молодий, а через таку е, пройшла і знаю, що це таке, як жити не хотілося, а потім попробувала лисичку. І як на світ народилася знову. Це пише підписниця, ви знайдете у мене в коментарях. Е, от вона про хлопчика цього, в нього немає вайбера. Він теж блогер. Я тепер всім своїм про це говорю і вас поширюю, бо люди не знають, а на коноплю кажуть, що то е, наркотик. Воно, воно мене вбило і всі мікроби вбило, і очистило печінку. Я нічого не їла, в мене була страшенна токсикація і завжди е, була, а тепер все їм. Волосся вилазило, було вже м- ну, е, залисини вже були. А тепер волосся стало густе і не один волосочок не вилітає. Відновилося волосся. А як її зовуть, Саш? Я... А, Галина. Галина Федюк. Галина, я хочу дуже подякувати. Дивіться, в мене ще є лисичка, мої хороші. Ще залишилося свіжої небагато. Тому що завжди так буває, коли закінчилося, всі дзвонять. І обов'язково конопляна олія і насіння. І я хочу вам сказати, що цей курс, який коштує тисячу, хтось бере дві лисички, тисячу триста п'ятдесят. Я завжди казала, що лисичка відповідає за цироз печінки. Я вам колись розказувала, як у мене один е, мій підписник уже мав давним-давно лягти у землю. Він вилікував четверту стадію печінки. Ось ще одна людина, яка постійно перепощує, яка постійно от, ем, дає такі хороші коментарі. Ви розумієте, людина вилікувалась сама і, і е, два роки лікувалася, брала в мене і бере далі. Два роки. Тобто це коштує тисячу з гаком гривень, щоб ви місяць жили і поновлювали свій організм. Тож можна жити, коли натурально їсте. Хіба пані Марина каже якусь брехню, мої хороші? Але це, я вам скажу, не кожен повірить, правда?
Однозначно, не кожному дано це почути. Я вас люблю та обожнюю. Поділіться, мої хороші, тому що ви саме ті, що ділитесь, ви несете в світ позитив. І вам теж воздасться. Не тільки ви маєте здоров'я. Я розумію цю жіночку, вона хоче, щоб біля неї були всі здорові. Як вона розказує про молодого хлопця, він лікується і знімається на відео. Мої любі, печінку лікує лисичка. І пані Марина, це ваше відображення. Після інсульту я не прийняла жодного таблетки після е, відпочинки. Жодної. У мене є лисичка. Після того у мене була корона, і всі, де я не піду, кажуть, у мене цукор. У мене його немає в апріорі. Після коронавірусу люди отримали цукровий діабет, а в мене його немає. Тому, мої любі, я вас люблю. Поділіться з друзями. Залишилось небагато.